Осложнение условий жизни жителей региона препятствует их передвижению и так далее. Могли б ви це прокоментувати, цей момент, і пояснити, на якому етапі, наприклад, зараз відбувається можливість урегулювання кризи в Придністров'ї, якщо в минулому році Україна активно в рамках ОБСЄ розвивала питання в рамках 5+2, ось як зараз там ситуація відбувається? Дякую.
Ну, так трапилося, що тою особою, яка займалася врегулюванням, був я. І те, що придністровського врегулювання. Не тільки я один, звичайно, але будучи спецпредставником з питань заморожених чи protracted conflicts, конфліктів, що затягнулися на просторі ОБСЄ, я також займався і питанням придністровського врегулювання. Від українського боку в цих переговорах брав участь, керував українською делегацією посол України в Молдові пан Пирожков Сергій Іванович. Питання врегулювання придністровського конфлікту далі залишається на порядку денному формату 5+2. Але і якщо я не помиляюся, на початку чи 14 квітня, мені здається, має бути 13-14 квітня має бути наступний раунд переговорів в форматі 5+2. Але насправді, якщо подивитися на Придністров'я, то виникає досить занепокоююча картина. Придністров'я не приймає, не бере конструктивної участі в переговорному процесі, тому що заявляє про те, що їхньою метою зовнішньополітичною є приєднання до Євроазійського Союзу. Тобто, якщо ми говоримо про, і всі учасники формату 5+2 говорять про те, що врегулювання придністровського конфлікту має передбачати визначення статусу Придністров'я в державі Молдова, в її існуючих кордонах і визнаних кордонах світовим співтовариством, то Придністров'я завідомо, беручи участь в цих переговорах, говорить, що ми, ну, ми беремо участь в цих переговорах, але ми думаємо про зовсім інше, про Євроазійський Союз. І в той же час Молдова, як така, не говорить про можливість приєднання до Євразійського Союзу. Через то конструктивність участі Придністров'я в цьому процесі достатньо низька. Що стосується Ситуації в самому Придністров'ї, то вона також викликає занепокоєння, тому що лідери Придністров'я оголосили про бажання піти кримським шляхом і приєднатися до Росії. Беручи за основу результати референдуму, який відбувся в 2006 році в Придністров'ї, де вони висловилися за приєднання до Російської Федерації. І в цьому контексті ще більше занепокоєння викликає те, що якщо ви подивитеся на карту, то можна зрозуміти плани дестабілізації ситуації в східних областях України, на півдні України, зокрема в Одесі, які би дали підстави Російській Федерації створити коридор між Росією, Кримом і Придністров'ям за рахунок українських південних і східних областей. Таким чином, створивши такий своєрідний пас нестабільності на півдні України і розділивши Європу між півднем і північчю. Це один із планів, це одна із гіпотез, які можуть бути підставою для Російської Федерації щодо дестабілізації ситуації в Україні і щодо, власне, реалізації плану по відновленню колишнього Радянського Союзу або створенню Євроазійського Союзу. Так що ситуація в Придністров'ї і спроби російської сторони захистити Придністров'я – це дуже занепокійливий сигнал. Maybe one more question, або ще одне питання.
Запитання будуть? Так.
Thank you. Peter.